На першому брифінгу після призначення начальника Нацполіції Вінниччини Юрій Пархоменко анонсував майбутні кадрові зміни, які вже найближчим часом відбудуться у проблемних районах.
Бару призначив місцевого керівника, тому що я вважаю, що це на даний час буде ефективніше і правильніше, тому що Бар, як на мене, трошки кримінальніший, ніж інші регіони. В Могиліві, Подільському, я впевнений, що місцевому буде працювати дуже важко. Це буде такий великий тиск, з яким вони не справляться. Тому в такі підрозділи, як Могилів-Подільський, я, звичайно, буду призначати не місцевих, щоб обмежити тиск саме населення, прибрати панібратство.
Зупинився і на безпекових перевагах Вінниччини.
І найближчим часом ми відкриємо поліцейські станції у місті Вінниця, там десять буде ще поліцейських станцій. Знову ж, це дасть можливість поліцейському працювати ближче з громадянами.